Відповіді так само важливі для створення історії, як і запитання, які їх спонукають. У серіалах їх потрібно розкривати обережно, щоб не розлютити нетерплячих глядачів і не показати щось занадто рано. Але це не про Дюна пророцтво, яке починалося з багатьох таємниць. Хто такий Дезмонд Харт, чому він ненавидить сестринство, що насправді означають видіння дівчат Бене Гесеріт, а епізод минулого тижня дав нам змогу зазирнути в минуле Валі та Тули Харконен, прояснивши багато чого про те, ким вони є та що їх мотивує. Але все одно у нас залишилося багато загадок і недостатньо відповідей. Четверта серія ж сповнена змов, зірваних нападів повстанців і катастрофічних наслідків. Але поки що, здається, відповіді на всі питання ми не отримали. Тим не менш, всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал, а ми тим часом сьогодні поговоримо про найцікавіші моменти четвертої серії «Дюна. Пророцтво». А тепер поїхали! Почнемо з того, що у цьому епізоді Дезмонд отримав повну довіру імператора та його дружини, дійшовши так далеко, що допоміг викрити змову повстанців, яка просочувалась осторонь протягом перших чотирьох епізодів. Інтенсивна зосередженість Харта на мислячих машинах – це, здається, хитрість, спосіб заслужити прихильність імператора, приховуючи при цьому свої справжні наміри, які виходять далеко за рамки лише технологій. Ці наміри розкриваються в грандіозній сцені епізоду, де він з'являється на Раді великих домів, і де Валя Харконен сподівається врятувати імператора від загрози, яку ж сама спровокувала. Дезмонд Харт, звичайно ж, був на крок попереду і зірвав змову повстанців, а потім звинувачує кілька великих домів у зраді і демонструє всю могутність своєї сили, щоб знеохотити тих, хто намагається кинути йому виклик. Сцена в Лансраді була просто неймовірна і електризуюча, але вона спонукає до багатьох думок. Чому нас має хвилювати те, що донька імператора зрадила його, коли ми майже не знаємо, хто вона така? Змова повстанців зірвана, і імператор ще більше зміцнив свою владу над великими домами. Але це ставить нас у те саме місце, з чого ми починали у першій серії. Становище Валі досі непевне. Сни молодих підопічних сестринства залишаються такими ж неясними, і ми так ще й не наблизилися до розуміння того, ким насправді є Дезмонд Харт. Тепер поговоримо про воскресіння Лайли, яким завершився четвертий епізод. Закінчення третьої серії показало, як Тула Харконен останніми зусиллями намагається повернути Лайлу до життя за допомогою забороненої технології думаючої машини і прянощів. Вона зробила це, знаючи, що Валя це не схвалить, тому що Тула має слабкість до Лайли, виховуючи її з дитинства. Поки вона чекає, Тула переживає серію тривожних видінь, які показують, як сестра Емелін відкриває таємну кімнату та технологію думаючої машини. І через це Тула була змушена вбити Емелін, щоб запобігти виходу таємниці. Ці видіння не справджуються, принаймні поки що. А потім Тула знаходить Лайлу воскреслою.
Її очі посиніли від прянощів. Незрозуміло, який її точний стан зараз, коли вона повернулася, або ж як вона відреагує на відкриття забороненої технології, яку використовує сестринство. Але її воскресіння – це те, що було очікувано і що матиме якийсь вплив на подальшу історію. Таємниче минуле сестри Теодосії неодноразово згадувалося в Дюні Пророцтво, і епізод четвертий нарешті показав, що робить її такою унікальною. У завершальні моменти епізоду Валя Харконен дивиться на картину свого померлого брата Гріфіна Харконена, перш ніж зустрітися з ним віч на віч. Принаймні здається, що це він, а потім ми бачимо, як він починає перетворюватися. Його шкіра змінюється, а останні кадри показують, що він насправді це Теодосія, яка має здатність змінюватися. Ця здатність завжди існувала в історіях та всесвіті Дюни, тож тут нічого унікального. Такі люди-перемінники у книгах є результатом генної інженерії. Принаймні поява такого персонажа, точніше розкриття таких вмінь у персонажа, точно вносить щось нове у серіал. Як і у випадку з більшістю речей, пов'язаних з Дезмондом Хартом, запитань більше, ніж відповідей. У четвертій серії він демонструє вбивство кількох дворян, яких звинуватили у використанні мислячих машин, і наслідки використання його здібностей викликають у нього кровотечу від шрамів на спині. Пізніше його показали в його кімнаті без сорочки. Усе, що насправді можна визначити прямо зараз, це те, що ефект кровотечі є результатом використання його здібностей, і що все це має бути пов'язано з тим, що сталося з ним всередині піщаного черв'яка. У своєму монолозі на зборах ради він говорить таким чином, що демонструє свою шану перед хробаком, ще більше посилюючи ідею, що він відчув якесь божество, перебуваючи в ньому, або принаймні щось, що він сприймає як божество. Але іншим питанням є те, чому імператор дозволив або ж навіть наказав стратити їх. Імператор Хавіко Коріно був суперечливим персонажем. У другому епізоді він пощадив герцога Фердинанда Річезе, незважаючи на значні порушення, сподіваючись створити більш об'єднану імперію через мир і милосердя. Однак імператриця та Дезмонд Харт постійно переконували його використати дар Гарта, щоб зміцнити свою силу через страх. У четвертому епізоді імператор Хавіко робить саме це, використовуючи імпульс промови Дезмонда, щоб стратити дворян, які використовували думаючі машини, незважаючи на пряму заборону. Хавіко Коріно робить це, щоб підтвердити позицію сили імперії, використовуючи цих людей як приклад того, що станеться з тими, хто використовує думаючі машини. У першій серії було показано видіння настоятельки Ракели, яке закінчилося проблиском моторошних механічних блакитних очей. У четвертій серії сестри продовжують ділитися тим самим точним баченням нав'язливих очей, які викликають питання про те, що ж вони представляють. Здається, це означає певну загрозу, пов'язану з мислячими машинами або технологією штучного інтелекту. Деякі глядачі припускають, що очі належать Лето другому Атріду, богу імператору Дюни, який дивиться на них із далекого майбутнього, пов'язуючи їх із пророцтвом. Але це лише теорія.
Що вони насправді означають, скоріше всього, буде показано далі в серіалі. Дюна пророцтво, здається, просто має занадто мало епізодів, щоб все розповісти. Світ, створений Френком Гербертом і розширений його сином, величезний, і його важко охопити лише за шість годин. Тим не менш, нам показали інтригуючі стосунки між імператором і Дезмондом Хартом, гнів Валі, який виривається назовні, коли вона протистоїть дядьку в кінці епізоду, і здається, що принцеса віддана Бене Гесеріт, але як далеко вона піде, щоб захистити сестринство, невідомо. Сподіваємось, ці речі будуть досліджені глибше, і ми отримаємо фінальні відповіді на головні питання у двох наступних завершальних епізодах, які, ми нагадуємо, ви можете дивитися абсолютно легально щопонеділка на медіасервісі Мегого. А на цьому у нас все, друзі. Напишіть у коментарях свої враження від четвертої серії Дюни Пророцтво, а також обов'язково підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А ми дякуємо вам за перегляд. Це був канал AnayYoho. Побачимось!